Це печалька. Це печалька, поясню чому. Це з точки зору, що на цій планеті, на жаль, немає більше дорослих. От, на жаль, от воно так дійсно звучить гучно, але якщо дуже примітивно ем, там заземлити те, що відбувається, уявіть собі, це дитячий садочок, діти, е, там багато дітей, вони сваряться, вони б'ються, є вихователька, але вона е, ставить ультиматум: якщо ви зараз не припините виридувати, я просто звільняюся і їду додому. От уявіть собі, це сильна позиція? Абсолютно ні. Це абсолютно слабка позиція людини, у якої немає сили волі, у людини, у якої немає більше аргументів, бажання, часу, ну, взагалі будь-чого немає. Це максимально слабка позиція. Аргументи у американців є. Хтось каже: ву, господі, там нічого більше немає, як вони можуть тиснути. Послухайте, Україна змогла з нічого, з гілок та підручного матеріалу зробити е, безпілотники, якими зараз кошмарять Російську Федерацію на морі. І на морі російський флот більше не з'являється. Головне, що був креатив, ну і трішки ресурсу. У американців ресурсу багато, з креативом дуже-дуже в них все сумно. Тому це, з однієї сторони, виглядає як абсолютно слабка позиція, з іншої сторони, я відкладаю якийсь відсоток на те, на те, що це шантаж, такий там, а якщо терміново не припинити бойові дії, я вийду. Ну, тобто розрахунок такий, щоб обі, обидві сторони, і Україна, і Росія, злякалися і почали домовлятися, щоб американцям не довелося вмикати якісь більш серйозні ресурси у вигляді санкційної політики, у вигляді передачі додаткового озброєння, про що говорили раніше, але, на жаль, воно так і не реалізується.